Вам дали код і сказали: "Розберися", а ти тут сидиш і не розумієш, з чого почати? Запам'ятай ті три кроки, які ти зараз побачиш, і будь-який код стане зрозумілим. Привіт, це IT Education Hub, і сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших навичок для кожного програміста – читання коду. Навіть якщо ти новачок, з цими трьома кроками ти навчишся швидко орієнтуватись в чужому проєкті або коді з GitHub. Крок перший. Треба визначити ціль програми. Питання, яке потрібно задавати: що цей код має зробити? Не заглиблюйся в рядки, спочатку подивись на назви файлів, функцій, коментарі, файл readme, якщо він є, саму структуру проекту. Якщо немає опису, відкрий main.py, index.js, app.py або entrypoint, щоб зрозуміти, з чого все починається. Крок другий. Намалюй собі ментальну карту. Умовно, що викликає що. Наприклад, main викликає load data, який в свою чергу викликає parse JSON, і той, в свою чергу, віддає результат в display UI. Краще навіть взяти ручку або олівець і схематично це намалювати на папері. Використовуй функцію print, модуль logging або навіть дебагер для того, щоб побачити порядок виконання вашого коду. Крок третій. Йди від простого до складного. Почни з найпростіших частин: утиліти, хелпери, константи. Після цього переходь до логіки. Що робиться з даними? Яка бізнес-логіка в даному фрагменті коду? Завжди собі пиши питання типу: що ця функція приймає, що повертає, чи є якісь побічні ефекти. Змінюй код і дивись, як він себе поводить. Це найкращий спосіб зрозуміти його роботу. Не намагайся зрозуміти все відразу. Спочатку загальна картина, потім логіка і тільки потім деталі. Це як типу читати книжку. Ти ж не починаєш читати її з 87-ї сторінки. Кожний код – це чийсь спосіб мислення. І як тільки ти зловиш цю структуру, все стає набагато простіше. Хочеш серію розборів реального коду з GitHub з поясненням кожного рядка? Напиши в коментар "Хочу розбір". І не забудь підписатись, щоб розібратись в коді краще, ніж ті, хто його писав. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.